Як розцінювати ось ці емоційні, скажімо так, гойдалки глави нашої держави на запитання журналістів з погляду психології чи психолінгвістики, на вашу думку?
Ну, давайте почнемо, мабуть, з того, що насправді професіоналізм Володимира Зеленського в питанні проведення пресконференції все ж таки зростає. Не дивлячись на те, що він зовсім не політик, це на момент приходу до влади, дивлячись на те, що в нього немає такого досвіду спілкування із дуже критично налаштованою аудиторією, все одно його професіоналізм зростає і він готується все краще і краще. Але, завжди є своє але. Але завжди присутні ті чи інші питання, які вибивають його зі стану рівноваги. Йому дійсно дуже важко не реагувати або сприймати спокійно інформацію, в якій будь-хто починає сумніватися в досягненнях, або критикує безпосередньо самого президента, або критикує його найближче оточення. Можна сказати, що за часи головування Володимира Зеленського накопичився вже такий пласт таких подібних його реакцій. Можна згадати, наприклад, листопад двадцять першого року, його відому пресконференцію тридцяти, да, коли запросили тридцять відомих видань. І тоді дуже потужну реакцію президента викликали запитання Михайла Ткача, до речі, теж журналіста «Української правди», стосовно святкування дня народження Андрія Єрмака на державній дачі. Да, тоді Володимир Зеленський так само демонстрував дуже сильні і невербальні, і вербальні ознаки гніву, деякої розгубленості, незадоволенням і все ж таки намагання знайти спільну мову з тим же самим Михайлом Ткачем. Це супроводжується тим, що президент часто починає переходити на російську мову, починає вживати русизми. В нього з-, пришвидшується темп мови. Ну і ми бачимо, що від конференції до конференції таких ознак стає все більше і більше. Не кажучи вже про, ну, відверто приховану агресивність у його вербальних проявах. Та, фактично погрози, які він починає вживати в, в своїх висловлюваннях. І так рік, ну, від року до року, від конференції до конференції, ми бачимо, що все ж таки оця навичка протистояти е, питанням, які йому не подобаються, у нього не напрацьовується, на жаль. Якщо ми беремо останню пресконференцію, то ми вже бачимо, що Володимир Зеленський почав е, втручатися в процес задавання питання, а це одна з ознак незадоволеності, ще до того, як Роман Кравець почав це питання задавати. Да, Володимир Зеленський почав коментувати те, що зараз буде. Да, він виразив тоді сумніва, чи є у вас дійсно стільки можливостей задати багато запитань.
І в процесі задання він запитання він перебивав, він реагував на ті слова, які Роман Кравець не вживав. От, і це було відверто, ну, достатньо такий агресивний прояв.
Пане Валентине, відповідно, запитання наступного характеру: що з цим робити і як би міг Володимир Зеленський належно зреагувати, як варто було б це зробити, чи можемо ми про це зараз говорити?
Ну, тут, бачите, тут я не можу вам відповісти, що саме <laughs> має робити президент. Це все ж таки його пресконференція, він сам вибирає свою лінію поведінки. Але, звичайно, ми бачимо, що такі питання вибивають зі стану рівноваги, вони є для нього надважливими. Питання, скажімо так, безпеки його найближчого оточення для Володимира Зеленського надважливе. І тут, мені здається, прослідковується навіть така дуже потужна рольова модель, яку він починає використовувати в той момент, коли відповідає на питання. Він займає позицію батька, такий собі психологічна фігура великого батька, який має турбуватися про своє, про своїх символічних дітей. Це фігура, яка завдяки якій Володимир Зеленський намагається тримати владу е, і контролювати все, що відбувається. Але все це призводить до того, що всі ці символічні діти, вони начебто е, втрачають суб'єктність, вони перестають бути самими собою, вони стають лише його продовженням з психологічної точки зору. Да? Тому, якщо б і давати поради президентові, то йому слід ставитись більш відокремлено до, до свого оточення, не сприймати критичні запитання стосовно своїх підлеглих як критику себе персонально. І взагалі не сприймати критику, навіть персонально, як акт агресії. Оце дуже важливо, тому що насправді е, зворотня агресія Володимира Зеленського викликана бажанням е, іншого суб'єкта цієї пресконференції дізнатися правду, дізнатися більше інформації. Але це чомусь викликає таку от агресивну реакцію президента.
Є навіть така думка, що президент України повинен був би сприймати ці запитання з боку журналістів, критичні запитання, не як людина, а як політик найперше, і це би...
Як, так, як, як персону, якої є повноваження, а не як особистість, у якої є слабкі місця. Саме так.
Так, безумовно. Пане Валентине, а про що можуть свідчити ось ці тенденції у поведінці глави нашої, нашої держави? Це, можливо, йдеться про якусь, якісь особисті рахунки, про гнів, про втому, бо все-таки в нас третій рік триває повномасштабна війна і не перший рік триває загалом російська агресія щодо нашої країни. І, можливо, президент Зеленський з огляду на якусь стомлюваність і реагує відповідним чином на різні речі, які висловлюють журналісти.
Ну, тут, тут, розумієте, тут дуже складно відокремити, чи є це реакцією ситуативною, тобто яка спричинена саме війною і втомою, яку, безумовно, президент переживає, як і всі ми. От. Чи це є частиною його особистості? Скажімо так, з дев'ятнадцятого року Володимир Зеленський перейшов в трошки інший формат свого існування. Навіть не трошки, а дуже сильно інший формат. Він звик до іншого формату комунікації, до іншого ставлення, до іншого розпорядку дня і до іншої відповідальності. Так, він ніс відповідальність за студію «Квартал дев'яносто п'ять», за всі проекти, які ця студія впроваджувала, реалізовувала, але це ну ніяк не можна порівняти із державною посадою, тим більше найвищою державною посадою. Тому якщо і можемо говорити про втому, то вона є. І згадуючи перші два з половиною роки президентства Володимира Зеленського, ми теж спостерігали і його, скажімо так, конфетно-букетний період, вибачте за таке порівняння, да, коли йому подобалось, чесно і відверто подобалось те, що він став президентом. Всі ці Тесла-інтерв'ю, пам'ятаєте, да, як він давав інтерв'ю в Теслі, поки їздив Києвом. Його виступи на форумах, на конференціях. Да. Потім був період деякого занепаду, коли він перестав викликати повагу у іноземних е, колег, да, у інших президентів, його навіть не запрошували на останній е, саміт в Давосі. Потім знов підйом, е, спричинений повномасштабним вторгненням росіян, е, підйом уваги саме до Володимира Зеленського як до дуже значущої персони, від якої багато чого залежить. Да. І з двадцять третього року знову ж таки спад цікавості до нього. І ми бачимо, що це насправді дуже сильно впливає на Володимира Зеленського і розхитує його, е, його стан. Тому реакції по великому рахунку викликані і такими чинниками. Але не слід забувати і той факт, що Володимир Зеленський зараз перебуває в стані, коли його команда е, вірних, лояльних людей, які прийшли до нього з самого початку, вона зменшується. Все більше і більше скандалів, пов'язаних із е, депутатами, яких саме він завів владу, з міністрами чи заступниками міністрів. Все це б'є по рейтингу самого президента. Володимир Зеленський завжди до власного рейтингу, до того, як його сприймають оточуючі, ставився завжди дуже уважно, дуже прискіпливо. Для нього це має величезне значення. І тому кількість людей, яких він з собою взяв, або які до нього приєдналися на початку його каденції президентської, які не спричиняють для нього, не приносять йому ніяких проблем, ця кількість зменшується. І тому будь-які, як він, очевидно, сприймає нападки на тих людей, яка кількість яких невелика, будь-які такі нападки для нього дуже болісні.
Для того, щоб перестати сприймати все це таким чином, необхідна, ну, мені здається, більш глибока трансформація. А зараз під час війни, враховуючи, що Володимир Зеленський вже доросла людина з устаткованими звичками і, і сприйняттям оточуючого світу, то мені здається, що така трансформація, ну, навряд чи можлива.
Пане Валентине, а загалом ви от говорили, що підготовленість президента Володимира Зеленського до спілкування із журналістами покращилася, але що погіршилося, що можемо зараз констатувати, наприклад, зважаючи на піврічну конференцію, яка відбулася півроку тому, що відтоді погіршилося в невербальній, зокрема, поведінці нашого президента?
Ні, якихось кардинальних змін в невербальній поведінці не відбувається. Ну, дивіться, невербаліка – це е, частина візуального прояву людини, да, її поведінки, її ставлення до того чи іншого запитання, до тих чи інших людей чи контекстів. Да. Тому невербаліка <laughs> залишається така сама, як вона завжди і була. Е, а поведінка змінюється, да, і це викликає зміни тих чи інших окремих невербальних проявів. Можна сказати, що Володимир Зеленський став краще готуватися до конференції, і він став краще розумітися на тих питаннях, які викликають е, зацікавлення суспільства. А це призводить до того, що і невербально він виглядає більш впевнено. В нього чіткіша мова, коли він відповідає на питання, пов'язані з міжнародною повісткою, або з ситуацією на фронті, або з обмінами полоненими, що є для нього дуже важливою навіть емоційною темою, в яку він занурився повністю. В таких, в такі моменти, при таких відповідях, він склад, ну, він виглядає дійсно і впевнено, і конструктивно, і компетентно. А от відповіді на питання, по-перше, пов'язані з його легітимністю, по-друге, пов'язані з його оточенням, да, і плюс питання пов'язані з критикою його досягнень, оце все одно неодмінно викликає у нього супротив, гнів, і він від, він перепадає в, він випадає в стан розбалансованості. Він втрачає все, що він до цього напрацював попередніми відповіді на попередні питання. Да. Тому змін якихось таких кардинальних не відбувається. Навпаки, я бачу, що відбувається кристалізація досвіду Володимира Зеленського, що призводить до його впевненості з одного боку, а з іншого – кристалізація ненависті до тих, хто задає от такі от недолугі, на думку президента, питання.
Пане Валентине, на завершення, а на вашу думку, а чи могло б не бути цієї напруженості, цієї емоційності на пресконференції, якби критичні запитання, недолугі, на думку президента України питання, ставив інший журналіст, до прикладу, не з «Української правди»?
Ну, який, скажімо так, контекст самої української правди дійсно впливає, і контекст самого Романа Кравця впливає на, на реакцію президента. Чому? Тому що це не перше неприємне запитання і від видання, і від журналіста. Але я вам скажу так, Володимир Зеленський – це людина, яка дійсно дуже уважно, прискіпливо ставиться до питання поваги до себе. Для нього це, ну, можливо, не пунктик, але це той момент, який він завжди відслідковує. Як тільки він стикається з неповагою, його реакція миттєва. Те, що він сприймає за неповагу просто бажання розібратися в ситуації і нормальне критичне ставлення до слів президента, це друге запитання. Да? Але його реакція завжди миттєва. Достатньо згадати, ну, те, що стало вже мемом, да, мені сорок два роки, я не лох, е, той діалог з військовослужбовцем ще до вторгнення.
Так, так.
Да? Ми можемо згадати його е, суперечки з депутатом райради в Борисполі. На самому початку каденції Володимира Зеленського. Йому теж щось не сподобалось у відповіді, до речі, людини, яка голосувала за Зеленського і пишалася цим. Да, і він миттєво відреагував от такою агресивною реакцією. Тому тут неважливо, чи це питання задавав би Роман Кравець, чи Михайло Ткач, чи журналіст з іншого видання, чи журналіст з один плюс один, чи з якогось іншого, ну, скажімо так, лояльного до Офісу президента видання, все одно реакція, скоріш за все, була б миттєвою.
Пане Валентине, а чи нормально те, що ось є ця певна така агресія з боку президента, чи це, чи це добре, чи це погано, можливо, на вашу думку?
Ну, тут не можна е, так задавати питання, ну, вибачте, <laughs> да, я наче повчаю вас, да, е, не можна розглядати ситуацію як добру чи погану. Мені здається, її слід розглядати як е, обумовлену чи не обумовлену.
Угу.
Да, і з цього боку ми можемо сказати щось на захист президента, чому? Тому що насправді дійсно тиск відповідальності, тиск подій, інформації і навантаження на нього, скоріш за все, величезний. Не дивлячись на те, що вже багато разів українці переконувалися, що президент намагається все ж таки тримати такі більш-менш теплі ванні, я думаю, все одно а, напруга навантаження достатньо велика. З іншого боку, безумовно, людина на такій посаді, вона має демонструвати е, навички е, стійкості, високої стресостійкості. І якщо десь в залі з'явився Роман Кравець чи Михайло Ткач, чи ще хтось, хто може задати таке питання, він його задає, то президенту слід е, тримати е, оборону, скажімо так, емоційну. Ну, а те, що він так відреагував, я ж кажу, це є сума всіх векторів, всіх впливів, які він зараз відчуває.
Пане Валентине, на завершення, а як би ви розцінили ось рівень цієї стресостійкості, про яку ви говорили щойно, можливо, за якоюсь шкалою чи за якимсь градієнтом? Чи це висока стресостійкість, чи середня, чи, можливо, низька?
Ну, давайте, двадцять, в двадцять другому році, на самому початку вторгнення, президент демонстрував дуже високу стійкість. Да, тут можна сказати, що є фактори, до яких у нього повний імунітет, вони не здатні вивести його із стану рівноваги, а є фактори, до якого у нього імунітетів немає. Да, це висока чи низька стресостійкість? Я не можу вам сказати, я не знаю. Я просто бачу, що якщо щось пов'язано з, з загрозами, якщо щось пов'язано з необхідністю е, занурюватись в якісь питання, то він демонструє дуже високу стійкість. Але як тільки випадають питання, до яких він емоційно не готовий, да, то від цієї стресостійкості нічого не залишається. Тому, чи вона є, чи немає, я думаю, наші глядачі хай вирішують самостійно.
Що ж, дякуємо вам за ось цей аналіз, за те, що тримаєте, зокрема, всі ці моменти в своєму, скажімо так, психологічному, психолінгвістичному об'єктиві. Нагадаю для нашої аудиторії, що спілкувалися про, власне кажучи, реакцію президента Володимира Зеленського на запитання журналістів, зважаючи на невербальну і вербальну мови із Валентином Кімом, це психолог та експерт з питань невербальної комунікації. Тож на все добре і тримаємося.
На все добре.